Я досить давна вже людина, родився ще за Австрійської імперії, і нині вже мені досить багатенько тих рочків проминуло, і на все, все це я і прожив, і, і все це на своїй, так би сказати, шкірі побачив ту всю, що відбувалося з нашим народом на протязі тих багатьох років.
За дев'яносто чотири роки Василь Кук встиг повоювати з трьома окупантами.
Але оці ідеї, вони, вони ще, розумієте, є люди, які у сорок четвертому році вони відразу брали люди оцю імперію Росії.
Відсидів два роки у польській, а шість у радянській в'язниці, з німецької пощастило втекти. За часів Другої світової саме він ввів похідні групи ОУН на Східну Україну, щоб утверджувати там українську державність, проголошену у Львові сорок першого.
Знаєте, тепер далі за сто десять тисяч людей.
Це він, полковник на прізвисько Леміш, керував повстанцями під час найбільшого бою УПА під Грубами.
І то, що ми, оце, що ви там є
Після смерті Романа Шухевича тисяча дев'ятсот п'ятдесятого перебирає провід над українською повстанською армією.
інформація. А дроб вісім.
За чотири роки Василь Кук так і потрапляє до рук кадебістів.
Чекати до побачення.
Проте стратити його не наважилися.
Лісу металу танків.
І, звичайно, що якби вони його знищили, то це ще б стало одним символом, так само як Степан Бандера, Євген Коновалець, Симон Петлюра і ряд інших. З іншого боку, вони завжди за, за ним слідкували, вони чекали, чи не вийде хтось до нього на контакт, тобто він був такою собі приманкою.
За Хрущова головному бандерівцеві навіть дозволили працювати в Інституті історії Академії наук.
Ти можеш це письмо все оформити, тому що
Щоправда, доки він у своїх статтях не згадав про те, що класики марксизму завжди були проти існування незалежної України. Тож до пенсії пропрацював агентом рекламного агентства, клеїв плакати та оголошення. У збройному опорі вже не бачив сенсу.
Він точно передбачив, що все-таки в Радянському Союзі складається така можливість для дисидентського руху, не для підпільного збройного руху.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого розпочинається його другий зоряний час.
То й наївність, наївних людей також
Постійні зустрічі з молоддю, допомога науковцям у вивченні повстанського руху – це те, чим він жив ці роки. Усі, хто познайомилися з ним у цей час, згадують, що на дев'ятому десятку років він не втратив ані ясності мислення, ані природної інтелігентності, ані звички до суворої пунктуальності.
Проїхати попри оце почта, аптека явою, які стосуються нашого це наближення і
Головним досягненням свого життя вважав українську незалежність.
Коли остаточно розпався в дев'яносто першому році Совєтський Союз, це є результат оцеї нашої роботи. Якби тої роботи не було, якби того, тих ідей державницьких не було поширено, ну то тоді ми б, знаєте, оце не було б, оцей, оця ідея державницька, вона б не перемогла. Позитивно виправляти за один-два дні чи за один-два місяці.
Останні роки життя Василь Кук провів у Києві. Його серце зупинилося о восьмій ранку дев'ятого вересня.
Герасимова, там переважно є ті.
У понеділок у будинку вчителя з командиром УПА прощатимуться кияни, а вже одинадцятого вересня його поховають у рідному селі Красне на Львівщині. Такою була остання воля покійного. Олександр Аргат, Роман Сухан, Віктор Снєжко, П'ятий канал.